Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами починаємо різдвяно-новорічний квест з пошуку всієї серії іграшок з Кіндер Сюрприз. Отже, новий сезон і, звісно ж, свята, Різдво готує до нас нову серію іграшок. Ми маємо, як завжди, дванадцять іграшок в серії і будемо їх сьогодні з вами шукати. Ось такі чудові гарні обкладинки ми маємо, шість обкладинок всього, іграшок, повторюсь, уже дванадцять. Ось такі яскраві гарні обкладинки до Різдва нас зустрічають від Kinder Surprise. Сьогодні пошукаємо дванадцять іграшок з дванадцяти Kinder Сюрпризів. А ну ж нам пощастить так, так само, як з Натунс, де ми з палетки зібрали дванадцять різних іграшок. Отже, починаємо через хвилинку. Ось така чудова яскрава палеточка прийшла мені поштою. Це у нас Kinder Сюрприз для європейських країн. Уже почали з'являтися в мас-маркетах різдвяні Kinder-сюрпризи від офіційної Kinder Ukraine, офіційна поставка. Але я трошечки заздалегідь замовила європейське. Отже, ось так дбайливо мені склали по обкладинках. Всі шість обкладинок ми маємо. Отже, сьогодні ми розпакуємо половинку цієї великої палетки, тобто дванадцять штук, і роздивимось, яка колекція і чи будуть у нас минулорічні іграшки. Дуже, до речі, мені цей цікавий факт. Через секундочку починаємо. Отже, саме так виглядає половинка палетки. Я взяла всі різні обкладинки. В оригіналі в коробці, звісно, виглядає все не так, а виглядає трошки все впереміжку. Оце продавець так розклала мені, щоб, мабуть, було дуже приємно. Отже, е, у нас, я нагадаю, що у мене не українські, у мене для ринку Болгарії, до речі. Ось такі у нас кіндер-сюрпризи. У всіх новорічних є строк придатності до двадцятого квітня наступного року. Отже, тут у нас хлопчик Ельф. Починаємо, звісно ж, з нашим помічничком. Вага у нас тридцять чотири п'ятдесят шість. І тут є підвісочка, можна вдягти якусь стрічечку або просто шнурочок і підвісити його десь на ялинку. Дітям дуже цікаво буде, я думаю, шукати на ялинці такі кіндер-сюрпризи. Отже, і перше у нас з'являється Санта-Клаус. Отже, наклеїчка, але наклеїчка, дякую, що хоч одна.
Ось так виглядає вкладиш нової серії. А, маємо Санту, пінгвінчика, ельфа-хлопчика, сніговичка, оленя, білого ведмедика, ельфа-дівчинку, білу сову, новиночка цієї серії — це біла сова, білочка і знову ж Санта Клаус. Він у нас представлений на снігокаті і зі сноубордом. Нам трапився зі сноубордом. Отже, ку ар-кодик. Всі іграшки мають отакі елементи, що світяться. За них можна підвісити їх на ялиночку, якось показано на вкладиш. І оця підвісочка ще світиться. Оця підвісочка також слугує трафаретиком. У цього Санта-Клауса це у нас ялинкова прикраса. А можна зібрати всі ці іграшки в одну таку велику-велику гірлянду і повісити на ялинку або десь у себе, може, на столі. Отже, як ми маємо прикріпити? А кріпиться у нас все доволі просто. Ось так просто ми вставляємо. Сюди ми маємо наклеїти ось цю наклеєчку. Так, рівно наклеїти цю наклейку, по-моєму, взагалі нереально, десь вона все одно вилазить. Ну, ось так я наклеїла. Буде ось такий у нас сноуборд у Санта-Клауса. А, очевидно, що оцей пластик пожовтіє з часом. Якщо ви захочете купити ялинку, іграшку з новорічної колекції, і у вас буде жовтий, аж, аж зелений оцей білий пластик, не засмучуйтесь, це у всіх так. Це не стара іграшка, це вона ніде, ніде не висіла на сонці, вона сама по собі жовтіє. Просто в пакеті, в темному місці вона жовтіє. Отже, обличчя у нас ось таке. Має добре промальовані очі наш Санта-Клаус. Ну, в принципі, із промальованого це все. Все інше молдовано і виділено кольором. І ось ця наша, ось так ми можемо зачепити і повісити на ялинку. Перевіримо, чи світиться вночі. Зробимо темряву. Так, є. Якщо так зарядити добренько на сонці, вона буде світитися вночі. Отже, перший у нас Санта-Клаус. Ми ось так можемо його зачепити і повісити десь на ялиночку. Чесно кажучи, я не дуже люблю оці всі гачки, штучки, як мені було на шнурках, було добре. Хоча я, в принципі, і на шнурках не вішала їх на ялинку, тому мені якось нема проблеми, чи на шнурку воно, чи просто е, стоїть у мене на полиці. Тому ось так.
За бажанням будь-яку іграшку можна за якийсь елемент іграшки прив'язати і повісити на ялинку. Для мене це не проблема. Отже, наступним у нас буде сніговичок. В принципі, обкладинки всі такі ж, як і минулорічні. Єдине, що, здається, мені було у нас не оленятко, а білочка, а може й було оленятко. А ні, у нас є і оленятко, і білочка. Все, тоді всі обкладинки були також минулорічні. До речі, у нас тут літерація нічим не відрізняється взагалі. Тобто шукати по яких, якихось кодах, ну, просто нема, немає сенсу. А, тому не слухайте нікого і орієнтуйтесь виключно на свою інтуїцію. <laughs> Більше ніяк. І обмінюйтесь з іншими колекціонерами. Е, вага у нас тридцять чотири п'ятдесят два. До речі, зазначу, що вага у нас значна. Тобто, тобто вже от друга іграшка у нас тридцять чотири з половиною грами. І це хлопч... Да, це хлопчик-ельф. Хлопчик-ельф у нас також уже дуже багато разів в колекції він у нас з'являється. Це не новиночка, але кожен рік його, звісно, трошечки переробляють, щоб це було щось цікавіше. Тут він у нас в руках тримає перо і тримає якусь грамоту. Отже, щось він написав таке і має грамоту, йому видали зі стрічечкою. Ось такий у нас хлопчик-ельф. До речі, мені подобається. Дуже акуратно зроблений, дуже гарно. Блондин у нас із зеленими очима. Тут ми маємо такий бантик. Ось так, в принципі, можна його зачепити і повісити на ялиночку. Ось такий у нас ельфик. Перевіримо, чи світиться, чи ні. Так, є, світиться. Має світитися вночі, якщо його так добренько зарядити на сонечко. Отже, другий з нашої колекції. І білочка. У нас на черзі білочка. Білочка у нас на зеленому фоні з гачечком льодяником. Немає звуку взагалі. Влита в шоколад наша білочка тридцять три цілих сімнадцять сотих. Ну, ось трошки вага менша. А це нам каже про що? Про те, що це буде нова іграшка. Що, в принципі, нас з вами влаштовує. І тут у нас жовтеньке. І це дівчинка-ельф. Це у нас дівчинка-ельф, вона має у нас рожеве, до речі, волосся і блакитні очі. Тут у нас падаюча зірка і вкладиш, бідний вкладиш.
Ну, ця сторона у нас однакова. Дякую, що є повна колекція у нас на е, титульному вкладиші, бо на титульній стороні вкладиша, бо сидіти, думати, чи є, чи я зібрала, чи я не зібрала, чого мені ще не вистачає. Ну, дуже складно. Тому ось така у нас дівчинка ельф. Вона у нас кудись біжить. Біжить зустрічати Різдво. Має червоне плаття, жовті черевички, жовті, назвемо їх колготками. Отже, ось так вона кудись біжить зустрічати з розкинутими руками. Повторюю, що має рожеве волосся, тут у неї дві заплетені косички і, звісно, шапочка. І тримає її ось така прекрасна зірочка. Ну, а так на ялиночку можна зачепити е, нашу ельфиню на ялиночку. Хоча, в принципі, повторюсь, це не обов'язково. Можна зібрати гірлянду з декількох іграшок. Ось така дівчинка. Так, нам дуже пощастило, поки що ми йдемо без повторів. Отже, на обкладинці Санта Клаус на золотому фоні. Звук капсула шоколад є, але незначний. тридцять три сімдесят два вага. І тут нас зустрічає також Санта-Клаус, але інший. До речі, тут, от бачите, ялиночка. Мені дуже подобається ця ялиночка. Зелененька маленька ялиночка. Як трафарет, так також дуже добре, як на мене. Санта-Клаус у нас, він на снігокаті. Зараз ми його зберемо і подивимось повну версію, так скажімо, цієї іграшки. ку ар-кодик для програми Play-Doh. Ну, збірка доволі проста, просто з'єднуємо дві частинки іграшки і використовуємо підвіску як трафаретик. І ось так ми з'єднали нашого Санта-Клауса на снігокаті. Дуже класний, до, до речі, снігокат. <laughs> Дуже у нас шалений. Мабуть, з гірочки десь їде Санта-Клаус. Чудовий вираз обличчя. Мені дуже подобається, такий смішний. І сам Санта-Клаус виглядає, як на мене, прекрасно. І за шапочку ми тут можемо зачепити його і повісити на ялинку. Ялинкою на ялинку. Як на мене, би всі могли бути ялинками. <laughs> Ну, це моя особиста думка. Мені подобається це маленькі ялиночки.
Дуже потішний, дуже класний Санта-Клаус. Поки що це мій фаворит. Цей Санта-Клаус на снігокаті. Мій фаворит. Да, на сноуборді також е, класний, а от дивіться, до речі, якість пластику. Тут уже трошечки жовта, а тут біла-білесенька. Не знаю, чи буде видно на камеру, але вони відрізняються, значно відрізняються. Зі сноубордом, до речі, також ще я не бачила. Всі на спорті, і ви приєднуєтесь. Отже, оленятко у нас на такому помаранчевому фоні фольги. Строки всі однакові. Є невеличкий звук. І вага у нас тридцять три дев'яносто один. Тобто більше тридцяти двох грамів всі іграшки. Хоча б я б не сказала, що вони такі супермасштабні іграшки. Ні, але вага значна. І тут нас чекає перша повторочка. Санта з, ем, зі сноубордом. Ну, ми не засмучуємось, а одразу переходимо до наступного. Наступне у нас пінгвінчик. І пінгвінчик у нас також має вагу тридцять три сімдесят три. Можливо, також це буде повторочка. Колекція у нас велика, дванадцять іграшок, а ми знайшли поки що тільки чотири. Але, в принципі, у нас ще все попереду. І так, ваги нас не підводять, вага майже така сама, і це також Санта-Клаус зі сноубордом. Трошечки шкода, але нічого. У нас ще половинка палетки. Отже, продовжуємо. Хлопчик-ельф на помаранчевому фоні. тридцять один сорок чотири. І тут нас чекає нова іграшка. А нова, а не зовсім то й нова. Це іграшка з минулого року. Це у нас місіс Клаус. І це іграшка минулого року. Тобто так, казали правду мої колеги-колекціонери, є повтори. Повтори минулого року. Ось так. Вкладиш відрізняється. Тут ми бачимо всю колекцію, до речі, а тут ні. Тут ми всієї колекції не бачимо. І бачимо алітерацію у нас ві ті. ві ті двісті сорок шість – це минулорічна місіс Клаус.
Ось так дуже шкода, що у нас е, трапляються минулорічні іграшки. Ем, зазначу, що ціна виросла ровно на десять гривень у порівнянні з минулим роком. А ми замість ще й нової колекції маємо стару. Це взагалі дуже-дуже-дуже засмучує цей факт. Ну, особисто мене. Я не знаю, і, і як вам, а мене трошки засмучує і навіть обурює цей факт. Отже, місіс Клаус з колекції двадцять три двадцять чотири зустрічає нас. Отже, у нас ускладнюється збір колекції з дванадцяти іграшок, адже ми маємо минулорічні іграшки. Трошечки засмучуємо і маємо сніговичка. Сніговичок у нас на синьому кольорі. Має вагу тридцять три сорок шість. І тут також повторочка. Це у нас Санта-Клаус на снігокаті. Дуже шкода. Ось такий у нас Санта-Клаус вже з вами трапився. Маємо вже повтори. Повторів вже три штуки. І один у нас, на жаль, з минулорічної колекції. Вага у нас тридцять цілих сім десятих. От, до речі, дуже легенький кіндер-сюрприз. Тільки я сказала, що всі іграшки важкенькі, і тут нам трапився дуже легкий. І це також з минулого року. Так? Ні, ні, це оленятко, це свіженький у нас. Трошки вже розчарувалася, <laughs> тому не впізнала. Минулого року у нас також було два, два чи три олені. А це у нас цьогорічний сезон, також, звісно, оленятко. Оленятко у нас на санках. Оленятко у нас на, на, на санках, вибачте, на лижах. Е, мабуть, гірки десь їде. І гарненько їде, бо розвивається шарф на шиї. Ось таке миленьке, супер миле оленятко. Більш глянцевий у нього пластик, аж трошки поблискує. Милі ріжки і також лижні палки. Ось так їде собі на лижах. І сніжиночки, дві сніжиночки слугують його підвісочкою. Так, а за що? А, за хвостик шарфа ми можемо повісити його десь на ялиночку. Ось таке миле, супер миле оленятко. Оленятко на лижах стає п'ятою іграшкою цьогорічної колекції. Отже, ще три шанси. Давайте знову Санта-Клауса, і нехай це буде нова іграшка. Звук є мінімальний. Вага тридцять три і чотири десяті.
І це, на жаль, повтор. Це наша дівчинка-ельф. Має у нас жовті черевички. Залоном у неї такий жовтий низ, скажімо так. Жовті лосинчики, черевички і підставочка. До речі, всі іграшки мають гарну стійкість. Не те, що вони там падають, вони мож-, можуть гарно стояти на столі, а можуть бути підвісками на ялинку. Так, шкода, що повторка, але ще два шанси на сьогодні. Це у нас олень на помаранчевому фоні. тридцять три сорок шість вага. До речі, половину капсул немає виїмки, а це має. І це нова білочка, а виїмки немає. До речі, от у нас капсула не має виїмки, а ця має. Дуже дивно. Може, різні заводи роблять, десь уже закінчилися старі капсули, а нові капсули у нас без виїмки. А може, я помиляюсь. До речі, дивіться, який блідий у нас вкладиш. Наче тут він був трошки яскравішим. На тон відрізняється. Принаймні, яскравість відрізняється. А ми маємо білочку. Минулого року також у нас була білочка, дуже схожому, дуже схожа конструкція у нас була. Цьогоріч вона на санках з подаруночком. І ми її причіпляємо сюди. Ось так їде білочка, також десь згори їде, бо розвиває шарфик вітром. І тут ми маємо також повторно, до речі, у нас підвісочка. А ні, трошки це у нас такий з бантиком, а тут просто у нас колокольчик без бантика. Ось так за лапу нам пропонують її причепити. Ну, трошки сумно виглядає, якщо її причепити за лапу, просто ми її закриваємо всю морду. За... Тут вона не вішається, падає, а за лапу, ну, просто її закрили всю морду. Трошечки не продумали цей момент. А так, в принципі, можна якусь ниточку взяти і за лапу так міцненько-міцненько прив'язати. Тоді буде, я думаю, нормально. Ну, але білочка на санках має, до речі, об'єм. В порівнянні з іншими іграшками трошки вище вона виглядає. І, звісно ж, її можна поставити просто отак на полиці, і буде просто класна білочка на санках. Як на мене, дуже класна білочка. Так, і у нас лишається один кіндер-сюрприз. Ось такий у нас пінгвінчик.
Стук капсули в шоколад є. Вага тридцять три шістнадцять. І хто нам трапиться останнім на сьогодні? Наче капсула взагалі пуста. Але вона не пуста, тут дівчинка-ельф. Дуже шкода, повторок багато. Повторок у нас п'ять одиниць. Але я нагадаю, що у нас палетка перемішана. Вона не була так в магазині, тому маємо, що маємо. Ось такі о, іграшки ми зустріли сьогодні. Через секунду підводимо підсумки. Отже, ось такий улов ми піймали сьогодні. Це у нас шість іграшок з нової колекції. На жаль, нам трапилося п'ять повторів. І одна іграшка у нас виявилась минулорічною. На жаль, місіс Клаус у нас з колекції двадцять три двадцять чотири. шість половинка колекції зібрана нами за одну розпаковочку. В принципі, результат непоганий, але міг би бути кращим. А я дякую, що додивилися до кінця відео. Ваші перегляди мені дуже допомагають. Ставайте спонсорами каналу, щоб мати ранній доступ до відео, а також доступ до ексклюзивних відео і шортс на каналі. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, натискайте лайки, коментуйте, пересилайте відео друзям. Дякую і до побачення, до нової розпаковки.